Слава Україні! Героям слава! Сьогодні Тернопіль прощається з тернополянином військовослужбовцем Олександром Діваковим. Сьогодні сюди, на Микулинецький цвинтар, прийшло дуже багато тернополян, рідних, близьких, друзів, побратимів, знайомих цього чоловіка. Олександр Діваков був надзвичайною людиною, так про нього відгукуються його близькі і побратими. Він був тим, хто завжди послухає, зробить добре діло, підтримає і підставить плече у нелегких життєвих ситуаціях. Олександру Дівакову було 40 років, коли він загинув на Донеччині. Він служив гранатометником в 10-й десантно-штурмовій бригаді і під час виконання одного з бойових завдань отримав важкі смертельні поранення і загинув. Сьогодні Олександр Діваков знайшов вічний спочинок тут, на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять герою, вічна пам'ять усім загиблим героям.
На лінію 102 надійшло звернення від власника магазину. Чоловік повідомив, що невідома особа скористалася слушним моментом та викрала з торгового прилавку мобільний телефон.
Прибувши на місце події, працівниками поліції було з'ясовано, що із магазину, який розташований по вулиці Торговиця, невідома особа шляхом вільного доступу таємно викрала мобільний телефон вартістю понад 11 тисяч.
У ході розшукових заходів оперативники встановили, що протиправне скоїв житель Львівської області 1983 року народження. Викрадене майно він реалізував невідомій особі за ціною значно нижчої від ринкової.
По даному факту відкрите кримінальне провадження, передбачене частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. На даний час дана особа знаходиться у Львівській установі виконання покарань.
Касаційну скаргу Володимира Суховера розглянули сьогодні у Верховному суді. Нагадаю, у 2020 році чоловік, будучи п'яним за кермом, збив Юрчика Чорного у селі Прошова, від чого восьмирічна дитина отримала тяжкі тілесні ушкодження. Суд першої інстанції призначив покарання водію 8 років за ґратами. Суд апеляційної інстанції залишив вирок у силі і обвинувачений подав касаційну скаргу. Сьогодні її розглянули. Адвокат і сам засуджений наголошували, що вирок занадто сильний, такий максимальний, просили про пом'якшення, зокрема максимально з 8 до 5 років позбавлення волі і звільнити від виконання покарання і дати 2 роки випробувального терміну. І також просили зменшити суму відшкодування родині. Наразі вона становить майже 700 тисяч гривень.
Потерпіла мама, також її адвокат і адвокат засудженого доєдналися до касаційного суду онлайн, будучи у Тернопільському міськрайонному суді, де оголосили вирок першої інстанції. Адвокат і потерпіла наголошували, що не згодні з тим, щоб покарання пом'якшити, адже сам Володимир Суховер за весь цей час відшкодував лише 300 гривень на лікування дитини і ніяким чином не визнавав свою провину, зокрема, коли був суд першої інстанції, і почав її визнавати лише коли отримав реальне покарання, строк за ґратами. Заслухавши сторони, Верховний суд прийшов до висновку залишити у силі рішення і суду першої інстанції, і апеляційного суду. І Володимир Суховер має бути за ґратами 8 років і відшкодувати родині майже 700 тисяч гривень збитків, які, зокрема, були витрачені на лікування і досі, які витрачаються на лікування Юрчика Чорного.
Поліція Підволочиська розшукує Макулу Анжелу Павлівну, 1991 року народження. Жінка родом з Дрогобича Львівської області. Її підозрюють у вчиненні крадіжки. Вона має фальшиві документи на ім'я Генгер Віолетти Миколаївної. Кому відомо про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані, або на лінію 102.
Графіки погодинних вимкнень сьогодні, 8 грудня, на Тернопільщині не діють. Це означає, що енергетики не можуть повідомити точну годину вимкнення та період, на який вимикають електропостачання. В Тернопільобленерго повідомляють, що питання обмеження електропостачання певним споживачам узгоджують між собою начальники РЕМів та голови ОТГ. Саме вони вирішують пріоритетність розподілу доведеної для кожного РЕМу потужності.
Новий паркувальний майданчик буде у Тернополі. Його облаштовують за адресою вулиця Замкова, поблизу розважального комплексу «Максим». Рішення прийняли на виконкомі Тернопільської міськради. Загальна кількість місць для паркування транспорту тут становитиме 15 одиниць. З них 13 для платного паркування, ще 2 місця для забезпечення потреб паркування осіб з інвалідністю. Графік роботи щоденно з 8 до 18 години.
Українські школи отримують гроші на обладнання та ремонт своїх їдалень. Таке рішення прийняв уряд України. Опорним школам буде виплачена одноразова допомога у розмірі 2000 доларів США. Проєкт охопить 1000 шкіл, де навчаються більше як 450 тисяч дітей. На реалізацію ініціативи першої леді Мінінтеграції та ЮНІСЕФ виділили понад 2 мільйони доларів.
З 8 грудня доступна для завантаження нова версія мобільного додатку «Е-Тернопіль». Оновили мапу закладів, які працюють навіть в умовах відсутності електропостачання. Зокрема, на карту уже нанесли 110 таких і поділили їх по сферах. На мапу укриттів додали ще 4 зупинки укриття, а файна карта тепер може не лише перевірити баланс, а й зберігати номер карти, щоб при наступній перевірці балансу відображати його автоматично. Додамо, що додаток оновили завдяки пропозиціям користувачів.